Шановні колеги, розпочинаємо наше друге засідання конкурсної комісії з питань призначення на посаду директора Трипутнянського закладу дошкільної освіти «Пізнайко» Дубровицької міської ради. На порядок денний нашої конкурсної комісії виноситься питання про проведення конкурсу на посаду директора Трипутнянського закладу дошкільної освіти «Пізнайко» Дубровицької міської ради, про результати проведення конкурсу та визначення кандидата для призначення на посаду директора Трипутнянського закладу дошкільної освіти «Пізнайко» Дубровицької міської ради. Я ще хочу сказати, що кворум у нас є, присутні на засіданні нашої комісії шість членів комісії. У зв'язку з тим їх вісім у нас було членів комісії, у зв'язку з тим, з поважними причинами Ольги Дулінець, вона сьогодні відсутня, і відвід нашої учасниці конкурсу, у нас сьогодні кворум є. Тоді я оголосила вам порядок денний. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Отож, про проведення самого конкурсу. Звертаю увагу присутніх, що проведення конкурсу включає у нас перше, це перевірка на знання законодавства України в сфері дошкільної освіти, зокрема Конституції України, законів України про освіту, про дошкільну освіту, інших нормативно-правових актів у сфері дошкільної освіти. Друге, визначення рівня володіння професійними компетентностями, що відбувається шляхом вирішення письмового ситуаційного завдання. І третє, презентація державною мовою проєкту розвитку закладу дошкільної освіти за чотирма напрямками: освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика та професійний розвиток педагогічних працівників, система управління. Ну і це вже, якщо у разі наявності питань, вже запитання-відповіді від членів комісії. Отож, перше, зараз у нас буде перевірка на знання законодавства України. Розроблені питання і тестові питання розроблені. Перелік питань у нас був опублікований на сайті, тобто конкурсанти могли ознайомитися з переліком питань, з яких було укладено з цього переліку самі тестові питання. Визначення часу для написання тестових питань, в мене є пропозиція до півгодини. Тобто півгодини, якщо раніше конкурсант справляється, можна і менше, але не більше півгодини. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Так, одноголосно. Отож, попрошу роздати тестові завдання, тестове завдання.
Може, зразу ситуаційне, яке витягне?
Ні, ну, воно неправильно. Спочатку здає людина, попрацює, а тоді, щоб не відволікати увагу, тоді ситуаційне завдання ви розложуєте, підходить гарно, вибирає. Зараз члени комісії будемо перевіряти. Олена Романівна, ви можете трошки вийти, відпочити, набратися трошки сил. Поки ми перевіримо, ми маємо оголосити вам результати першого. Так. Швиденько, я буду казати. Мені правильна відповідь. Перший.
А.
Є. Плюс. Другий.
Другий В.
В.
Так.
Мінус.
Третій Б.
Так, третій Б плюс.
Четвертий Б.
Який?
4 Б.
Б.
Угу. 5 А.
5 А.
6 А.
Плюс. 7.
7 В. 8 В. 9 Б. 10 В. 11 Б.
11 Б мінус.
12 А. 13 А. 14 А. 15 Б. 16 Б.
16
В. 17 В. 18 А. 19 В. 20 А.
Не визначено.
21 В. 22 Б. 23 А. 24 В. 25 А. 26 Б. 27 В. 28 А. 29 А. 30 Б.
Так, із 30 питань 3, 3, 1. Ну, все рівно. Більшість правильна відповідь.
Ну, да.
Три питання на більшість 27. Так, з 20 хай заходить конкурсантка.
Це вже Олександр
Ну.
Ну, а що будемо? Хай пише, а ми вийдемо всі.
Ну. Чи що? То читайте швиденько.
Так, Олена Романівна, тестові завдання ви виконали успішно. З 30 27 правильних відповідей, з чим ми вас вітаємо. Будь ласка, тепер з трьох питань беріть. Даємо вам півгодинки часу для написання.
А, писати, я думала, усно.
Усно?
Так, усно.
Ну, давайте усно.
Ситуація номер 3. У вашому закладі відкрили інклюзивну групу. Дехто з педагогічного колективу висловлює незадоволення, бо вважає, що вони не мають достатньої підготовки для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Питання. Які кроки ви зробите як керівник для підтримки педагогів і забезпечення ефективного функціонування інклюзивного середовища? І як ви мотивуєте колектив до прийняття інклюзії? Звичайно, це проблема дуже актуальна на сьогодні. Перший крок, який ми зробили, якщо відкрили групу і працівники з певних причин висловлюють незадоволення, спочатку потрібно провести роботу, в чому полягає причина цього незадоволення. І в разі того, що потрібно працювати з такими дітьми, як керівник має наголосити, що ця людина повинна врахувати всі, скажімо, плюси цієї роботи, і в разі підтримки, звичайно, самого керівника, в разі колег, особливо це наголосити, що допомога буде як асистента, так і всіх педагогічних працівників, так і самого колективу. І, звичайно, в разі потрібно наголосити, що можна пройти курси підвищення кваліфікації в цьому питанні і, звичайно, звернутися до інклюзивного центру. І щодо інклюзивного забезпечення ефективного функціонування інклюзивного середовища, звичайно, створити умови всі, щоб забезпечити таких діточок в закладі освіти. Це, звичайно, потрібно організувати роботу в першу чергу і матеріальну базу для таких дітей. І бути, звичайно, дуже уважними до таких дітей. Ну, я вважаю, що ви мотивуєте колектив тим, що дійсно, що в сучасному світі і з нашим, скажімо, сьогоденням це найактуальніша проблема, яку ми маємо всі разом виховувати і створити всі умови, щоб діти таки почувалися себе в колективі асоційованими і, звичайно, могли надалі працювати в сучасному світі.
Добре, дякую. Члени комісії, є пропозиція у зв'язку з тим, що поховання нашого героя. Ми підемо, оцінювання зробимо. Ну, якось не, я думаю, що і на камері видно, що поховання. І тоді у вас третє питання буде, розкажете, як ви бачите розвиток вашого закладу. Олександр. Шановні колеги, продовжуємо наш конкурс. Ми прослухали <clears throat> Нашу конкурсантку з другого питання проінформувала вам про ситуацію, саме про вирішення питання з відкриттям інклюзивної групи. Ну, для тих, хто не фахівець у галузі освіти, я маю на увазі з роботою в інклюзивній групі, хочу сказати, що володіє ситуацією Олена Романівна, дала відповіді на питання. Ну, звичайно, кожен член виставить конкурсної комісії виставить свої бали. Критерії роздані, тобто повнота розкриття змісту завдання оцінюється від 0 до 3 балів. 3 бали – це якщо повністю, на вашу думку, проаналізована ситуація, усі ключові елементи враховано, обґрунтовано запропоновані дії. 2 бали – виявлено більшість елементів ситуації, подано логічну відповідь, але не з незначними недоліками. І 1 бал – відповідь поверхнева, неповна, відсутнє логічне обґрунтування. І 0 балів – відповідь не відповідає змісту завдання. Тобто є шкала, критерії оцінювання, кожен у своєму бланку заповнює підпис, відомість є, пишемо. Ручок не набрали. Зараз я так. Боже, Боже. Я написала свою кандидат, я ж сліпа, прізвище ім'я по батькові. Дайте ще одного.
Прізвище
Ковнацька Олена Романівна. Та я дам, я скажу свою, а потім вже я її оформлю.
А, ну, добре. Тоді єдине, що маю писати. А,
Тут Ковнацька пишете Олена Романівна, бо я вже написала Стасюк Ніна Іванівна конкурсант. Дата 14, члени журі там зміст. Ми зараз давайте підрахуємо загальну кількість. Так.
Що, Олено Романівно, вітаємо вас, всі члени конкурсної комісії. Одноголосно поставили вам 3 бали, найвищий бал, ми вас вітаємо. Так що, я думаю, комунікація із вашим колективом буде і будь-які ситуації можете врегульовувати. Ну і наступне наше питання – це презентація проєкту розвитку закладу дошкільної освіти. Розкажіть нам, як ви плануєте свою роботу.
Трипутнянський заклад розрахований на 40 дітей. На сучасному етапі на сьогодення в нас відвідувало дитячий садочок 25 дітей. Семеро з них пішли до школи. І вже на сьогодні є дві заяви до садочку. І в майбутньому планується, що шість дітей, сім дітей.
Так буде.
Як керівника, майбутнього керівника, я вважаю, що головною проблемою і головним завданням для нас є те, щоб створити умови, звичайно, а перше – це забезпечити кадровим складом. Це кваліфікованими працівниками, якнайкращими, звичайно. І щоб наш заклад, він в хорошому стані, але вважаю, що потрібно надалі поповнювати матеріально-технічну базу, вдосконалювати те, що є, звичайно, не зупинятись, якомога більше залучати це спонсорську допомогу, особливо це в нас, коли є два ігрових майданчики, але вже йдуть на знос трішечки з роками, тому поновлювати потрібно різні для дітей розважальні, скажімо, такі елементи для дітей. І як керівник вважаю те, що, звичайно, залишитись керівником буде легко тоді, коли наповнюваність груп буде збільшуватися. Що, звичайно, плануємо, щоб дві групи продовжили працювати як надалі і більше. Оце головне таке завдання, я вбачаю. Ну і головна підтримка колективу і, звичайно, батьків. Найпершочергове завдання. І, звичайно, повернути довіру батьків, повернути, звичайно, авторитет закладу. Ну, такі, я вважаю, що такі глобальних я не беру захмарні якісь плани, але, звичайно, заклад дуже старенький, 42 роки від функціонування. Звичайно, є багато недоліків, але будемо справлятись, будемо вирішувати ці питання по надходженню.
Ну, освітнє середовище
забезпечене в нас, так, всі Осередки, так. Осередки всі в нас забезпечені, матеріальна база, як ігрова, як відпочинку осередки, як для навчання, для розвитку. У нас є все дійсно, тільки його потрібно тільки вдосконалювати, доповнювати і берегти, звичайно, те, що є. Ну, не зупинятися на досягненому, я вважаю так.
Дивіться, для вас, як для керівника, скажу, що потужність з вашого дошкільного, тобто потужність закладу, у вас, мабуть, на 4 групи.
Так.
Це він на 80.
Так.
От, а сьогодні просто не розрахований, ви такого більш не кажіть, не розрахований садочок на 40. Ваш садочок розрахований на 80.
Ага.
Ну, це ви з досвідом це
<laughs> Що можемо приймати на сучасний день.
Ви можете розмістити 4 групи, так, правильно?
Так.
4 групи можете на цю. Ну, наразі, оскільки дітей і заяв немає, то лише буде функціонувати в майбутньому дві групи. Так, члени комісії, ставте на питання ще свої.
У мене є питання. Ви у своїй доповіді сказали такі слова: повернути довіру батьків і повернути довіру вихователів. А вона така, що є втрачена?
Ви знаєте, так. Були зауваження.
А по якій то причині?
Ну, там було безліч таких причин, що навіть, як то кажуть, ну, краще закрили та й все, розумієте, отак. Отак. Прямо в очі, не соромлячись ніде нічого не це.
Ну, по якій же ж причині?
Причину поясніть, ви все знаєте.
Ну, причина, я скажу, було непорозуміння між членами колективу, в першу чергу. Роздор був в самому колективі. Я, наприклад, роботою попереднього керівника була задоволена, мене воно влаштовувало. Це нас не завжди сьогодні вимогливий керівник, це є в пріоритеті. Розумієте, коли керівник десь поставив таку вимогу, це не завжди подобається комусь, і воно таке. Петрівна, щоб уникнути оцих всіх постійних таких конфліктів, у нас вон попередній керівник сидить,
Ага, то ви звільнилися?
Написала заяву.
Самі звільнилися?
Написала заяву. Ну, це село. В селі комунікувати дуже важко.
Дуже складно, так.
І особливо сьогодні важко ще, мабуть, та війна вдалася в такі знаки, люди всі роздратовані, що б ти не робив, що б ти не казав, воно якось десь там.
Все не так.
Хоча не було, я роботою задоволена, садок має і своє освітнє середовище, зробили багато ремонту. Я знаю, якими силами Петрівна це все робила. Мені, наприклад, як керівнику шкода втрачати, розкидатися такими кадрами, але якось воно попало, як каже, коса на камінь, і не можна було врегулювати. Ну, Петрівна, може, вирішила мудро.
Вона мене завжди просила: давайте я піду. Вона скільки разів заяву приносила? Ну, мабуть, це вже був п'ятий чи шостий раз, коли я її підписала. Бо бачила, що на цього. І дуже добре, що Олена Романівна цю проблему знає. І її сьогодні завдання набрати кадрів нових, з повагою, що Петрівну ми залишили вихователем, вона буде допомагати, креативу в неї, ну, креативу в неї є, бачення є, ну, але склалося, як склалося.
Так, я вдячна, допомагає, молодчина, допомагає, старається так. Так.
На користь дітей, щоб садочок не закривався, пішли от такими шляхами. Я думаю, що
Все буде добре.
все буде добре.
Все буде добре.
Головне, що є розуміння, є, немає образ.
Так, так.
Є розуміння і немає образ.
Так. На сьогодні я дуже задоволена колективом, який, ну, скажімо так, уже аж.
Ну, і дивіться, Олена Романівно, я ще вас просто попрошу у зв'язку з реорганізацією Нивоцької гімназії, якщо у вас будуть вакансії, в першу чергу запропонувати, кого ви вважаєте.
Так, так. Є, так, є.
Ну, я, наприклад, знала наша і директорка, що сьогодні конкурс. Я їй спілкувалася, казала, що буде конкурс. Хочете, беріть участь у конкурсі. Ви ж керівник, ви ще й працювали колись у дошкільній освіті. Але кожна людина робить свій висновок. Я ж не можу заставити, приходьте, не приходьте. Я як керівник роблю повідомлення для всіх, а в кожного свій вибір. Ну, вирішила так, може покомунікуйте, може вона вихователем захоче до вас іти.
Так, я обов'язково зв'яжуся з нею. Можливо, вона порекомендує своїх працівників, можливо, хтось побажає, виявить бажання.
Може, ну, дивіться, так, в першу чергу я не знаю, хто там із працівників, але знаючи, що в неї була практика, група короткотривалого перебування, і вона колись була керівником цієї групи короткотривалого перебування дітей у закладі.
То все ж так. Так.
Оцінювання аналогічно по трьохбальній системі, бачення, як садочок буде розвиватися, якщо питання ще є, члени комісії. Якщо питань немає, по трьохбальній системі аналогічно, це глибоко обґрунтована, розкриття те, що бачить як розвиток закладу. Ну, 2 бали, 1 аналогічно, як і попередній. Тоді члени голосують комісії. Із новим законом про дошкільну освіту вже почали трошки працювати.
Так, так.
Так. Оцінку поставте.
То, що ти мені переписала. То, що попередньо переписала.
Я перепишу. Ну що, Олена Романівна, ми вас вітаємо. Всі члени журі поставили вам як найвищий бал.
Дякую всім за довіру.
Найвищий бал, тобто це є стимул для роботи. Ясно, що у вас ще дуже багато працювати, це все приходить з досвідом роботи. А наш бал – це вам подарунок, щоб ви мали наснагу і дійсно стали хорошим керівником, взірцем. Я думаю, що ви людина, яка має комунікацію, ми вже це його бачимо. Успіхів вам. Колеги можуть ще доповнити.
Приєднуємося.
Приєднуємося. Так, і члени комісії, у нас по всіх питаннях, які були винесені на порядок денний, тобто нам треба зараз проголосувати, де наш останній?
Дякую, дуже гарно.
За результатами, так, дайте, ну. Рекомендувати начальнику відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради призначити на посаду директора Трипутнянського закладу дошкільної освіти «Пізнайко» Дубровицької міської ради Комнацьку Олену Романівну. Колеги, голосуємо. Хто за таке рішення? Вітаємо.
Дякую. Дякую за довіру. Буду
Вітаємо вам з рішенням нашої комісії. Буде підготовлений наказ по відділу освіти. Так, всі документи зберігайте.
Все.
Дякую вам, члени комісії, за участь.
Вам дякую.
Вам дякую.
Гарного дня.
І ви так ці конкурси проводили.